Всіх вітаю на каналі SadgorodvKiblychi. Сьогодні у нас одинадцяте лютого. Ось у мене є старий телефон. Зараз я вам покажу число. Видно, одинадцяте нуль друге. І сьогодні вирішив зняти коротеньке відео, дати відповіді на деякі питання. Щоб менше відписувати на Viber, то я вам зніму відео і менше буде запитань. Дивіться, сьогодні чого я виходжу на зв'язок. Е, в нас були морози, ось тиждень тому у нас було мінус двадцять шість. То я нарізав персиків живців, щоб провірити, чи вони не померзли. Відео я зняв, але ще його не, не змонтував, тому що там ще деякі я досліди, експерименти провожу. І ще ті живці не розпустилися, вони вже тиждень простояли. А вчора, десятого лютого, у нас було вже мінус двадцять вісім, вже критичний був такий мороз. Я зараз вам підставлю відео, щоб ви бачили, що це правда. Переглянете. десяте лютого, сьома година ранку. Тут у нас градусник мінус двадцять один. Ну, тут на приміщенні йдемо на виноградник. Не видно, чи фокусує. Мінус двадцять сім. Я виходив півгодини назад, було мінус двадцять вісім. Ну і продовжуємо наш експеримент з Дашунею. Вон, як бачите, Дашуня не вкрита. І там біля будинку деякі кущі не вкриті. Продовжуємо наш експеримент.
Так, ну ви передивилися, да, який вчора у нас був мороз капітальний і які різниці температур. Ось тут на прогоні від поля мінус двадцять вісім, а біля будинку на подвір'ї мінус двадцять один. Тут прогон, як бачите, все сквозить. Через то така різниця температур. Я міг би сказати, що в нас не було сильних морозів. Спокійно різати живці, сказати, що там у нас мінус двадцять один. Нічого страшного не було. Але я, я вам ще раз хочу сказати, можливо, хто не знає, що ми вирощуємо не на живці, а на плоди. Що персики, черешні, яблуні. Я вже зробив каталог, тому що я літом вам знімав огляди плодів персиків і черешень, то люди ще з літа почали замовляти живці, тому що багато хто каже, я б замовив би вас саджанець, але місця немає вже де садити. Тому візьму живці, щоб нащепити, зробити там собі якесь дерево, сад чи що. Ну, через то я, друзі, вже й зробив каталог. В основному ми вирощуємо самі саджанці на реалізацію. Я думаю, що із саджанцями більше проблем, чим прийти ось нарізати живців, спакувати, відправити, все, гроші давай. Будьте здорові, чи вони у вас там приживуться, чи ні. А з саджанцями треба їх заокулірувати, треба пересадити. Треба, щоб ті окуліровки перезимували. А тоді ще весною вже вони йдуть в ріст. Вже та брунючка просипається і знов ті зворотні заморозки підбивають ті окуліровки. То я думаю, більше проблем з вирощуванням саджанців, чим з нарізкою живців. І просто так прийти зараз, нарізати померших живців, вам повідправляти і втратити свій авторитет, як то кажуть, свою репутацію, то воно мені не потрібне заробити якусь цю тисячу гривень і зіпсувати всю свою кар'єру, можна так сказати. І зараз, так як у нас світло годину, якийсь день була годину на добу світло, якийсь день три години на добу, то мобільний зв'язок не працює, вишка Київстаровська тухне, мобільного немає, то буває тільки приходять смски, що пропущений, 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 а то на Viber також приходять запитання, замовлення на живці. Тому я всім зараз відмовляю, не приймаю замовлень по персиках, тому що Персик це все ж таки більш така теплолюбива культура. Ну, я вважаю, що яблуням то нічого не буде, там ці яблуні переживали і більші морози, як двадцять вісім, і нормально вони себе почували. А от персик, то я вже думаю, чи він виживе, чи ні. <clears throat> Вже, ну, вже вісім днів стоять. Я тоненьких живчиків таких ось нарізав. І вісім днів вони навіть не думають розпускатися. Можливо, вони трош, трошки довше мають постояти в водичці в теплі. Я їх раніше так не, не пробував, як то кажуть, вкорінювати чи вимочувати, щоб вони розпустилися. Ну, постоять ще, тоді буде видно. Ну, поки ще ті не розпустились, то вчора знов двадцять вісім. Тому зараз знов я наріжу вже живчиків таких більш потужних, бо ці тонкі, то, напевно, що вони ось такі точно вони підмерзли. А ось такі вже, як ідуть, ось такі на прищепу вже, як олівець, то думаю, що може ці розпустяться. Ну, перевіримо. Зараз я наріжу трошки із яблунь, також поставлю в водичку. З черешні вріжу, груші, коротше, всяких понарізаю, поставлю їх на воду в тепло. Нехай вони постоять, аж тоді вже я буду, якщо вони розпустяться, то ж тоді вже буду приймати замовлення. Ну, на яблуні то я впевнений на сто відсотків, що їм нічого нема, яблуні, груші, також і черешні. А от по персиках то поки що замовлення не приймаю, поки я сам не перевірю. І багато хто також в Вайбері питає, тому що я вже повідмовляв, що я поки що не, не живці персика не приймаю замовлень, то запитуєте, де можна замовити, то що я вам можу порадити? Замовляйте десь в південних частинах України, десь звідти, хто там займається персиком і вирощуванням живців, тому що в центральній Україні, я думаю, були, ну, тут на Вінниччині, то я думаю, що скрізь були. Нижче двадцяти п'яти, то точно мороз був. Якщо в мене тут був мінус двадцять вісім, то я думаю, і по других районах по Вінницькій області також були такі морози. Ну, як бачите, на подвір'ї мінус двадцять один, а, а на тут А тут на прогоні двадцять вісім. Воно так завжди, навіть на початку зими, там на подвір'ї стоять там миска з водою собаці стоїть налита, там може бути при нулю на подвір'ї, там вода навіть не замерзла. А ось тут на винограднику десь залишив відро води. І тут вода сантиметровий лід. І тут три градуси, це по-любому є різниця. Що в затишку там, а що тут. Тут мінус три, тому вода замерзає. Що я вам ще хотів сказати? А стосовно живців, ще також можете замовляти живці. В українське яблуко я бачив, що пан Олександр нарізає живці. Ще на початку зими він їх заготовляє, то вони в нього, думаю, не вимерзли. Він ніби з Черкаської області. Факт тому, що в нього живці заготовлені були до сильних морозів. Можете до нього звертатися. Що я вам можу рекомендувати? А якщо пізніше все буде добре, я ж наріжу зараз цих живчиків. Якщо вони розпустяться, то тоді вже буду приймати замовлення і на персики. А за яблуні, то за остальні дерева, то можете писати на Viber, тому що зараз по телефону дозвонитись нереально. Зараз я поставлю на паузу, у мене відро, там є секатор. Зараз я наклоцаю живчиків, а тоді вже включуся. Так, друзі, нарізав я ось живчиків відро, попідписував і черешні, і яблуні, і персиків. Зараз їх занесу в тепле приміщення, поставлю в баночку з водою. Ну, після обледеніння я вам показував, що я тут лід обтрушував, оббивав. Ну, ні одна гілка в мене не зломана. Бруньки, дивіться, також немає тут, щоб десь були обломлені бруньки чи оббиті. Ну, по всіх персиках. Такого, щоб десь щось тут було пообломлювано, то немає. А от наслідки морозу, то можуть бути, звичайно, плачевними. Тому будемо перевіряти. Так, що, ходімо. Буду ставити живці на водичку.
Ось наш горіх, який я обрізав. Ніхто не замовив в мене ось цієї деревини на виготовлення меблів. Ну, я думаю, ви зрозуміли, що це був жарт, тому що хто слідкує за каналом, той в курсі, що в грудні ось під цією кучею, де ця зараз куча горіхів, цих гілок. Ось тут я ще в грудні досаджував саджанець винограду. Я в Діми Вальони Ткаченко замовив ще одну новинку, саджанець. Там в мене на винограднику було місце. Я посадив, ну і як зазвичай можна очікувати від Дмитра та Альони, вони мені прислали замість одного три. І я вже шукав місце, де посадити ще тих дві саджанці. Тому ось тут в грудні я ще копав яму. Тут я буду шпалеру продовжувати. Це для тих, хто тільки підписався. Тут уже посаджений під цією кучею саджанець винограду, сюди продовжу шпалеру. А ось цей горіх, він тут буде вже тінити, заважати, тому він має йти на зрізку. Я думаю, що ви зрозуміли, що це був жарт, тому що продавати <laughs> ось цю кучу хмизу, то ніхто не збирається. Це просто прикольно, я вам казав, що жартівник з мене ще той. Можливо, хто зрозумів, а можливо, хто і не зрозумів, бо багато хто писав, <laughs> що потрібно ось ці зрізи замащувати. Ну, що тут замащувати, друзі? Це жарт, це пеньок, які тут можуть бути чотири мішки горіхи. Зараз потепліє трошки і піде цей горіх під корінь. Хто новий на каналі, то ще можливо мого юмору не розуміє. Але бачу, що показую огляд ягоди, там викладаю, що це. Літній огляд ягоди, там п'ятсот переглядів, а знімаю якусь дурню, <laughs> то там кілька тисяч переглядів. Ну, це таке діло. Це, друзі, був жарт. Горіх потрібно, якщо серйозно, обрізати вже під час сокоруху. Горіх обрізається вже в травні. Ну, цей горіх тут давно мав йти на видалення, але так, раді холодочка, то він тут ріс. Тут горіхи на ньому дубові такі, що ми їх просто викидаємо. Це він собі тут росте, як клен якийсь. І я вам, друзі, всім вдячний, тому що багато людей підписується на канал, дуже багато нових підписників. Я вам всім дякую, що підписуєтесь, дивитесь відео, пишете свої коментарі. Пишіть, Пишіть в коментарях, яка вам тема цікава, я буду знімати про обрізку. Ну, можливо, про обрізку горіха я вам зніму вже в травні відео, тому що якщо зараз різати, дивіться, які тріщини пішли, бачите, як видно, ось тут. Бачите, як потріщало на морозі. Ні в якому разі не можна проводити обрізку морозом любих дерев, а тим паче горіх. Горіх також теплолюбива культура. Горіх обрізається тільки в травні при сокорусі. Ось навіть оце тут, це неправильний був зріз ось таким пеньком, тому воно не заросло. Ось навіть такі товсті, ось такі товсті зрізи у травні ось таким калусом заростають. За, за рік ось така товста гілка, якщо ви навіть зріжете, вона за рік повністю затягується. Ну це тут обрізали, щоб він не заважав, він тут так собі. Опора ось для опора для патиків, це для помідор, тут патики підв'язувати, підставляти, ще для чогось там, для молодого винограду. Тому за цим горіхом ніхто так не глядів, щоб отримувати з нього там гарний якийсь урожай чи, чи плоди, чи щоб він був в гарному стані. Тут колись і експериментував, окуліровки тут робилися, як бачите, дивіться, тут Т-образні зрізи, тут, тут, це я колись ще вчився щепити горіхи. Але правильно, правильно ходити за горіхом, то я знаю як, тому що давним-давно я горіхи щепив, тому що хотів висадити собі гектар саду горіхового. Але добре, що я його не висадив. Я їздив по Україні, збирав різні гарні сорти, живці, щеплював, висівав тут собі сіянці горіхів такого цього дикого. Щепив, є в мене горіхи ось такі велетні, більше як куря, як яблука. І, і латеральні горіхи також є, низькорослі, ті, що плодоносять уже з другого року від посадки. Ну, такі нижче коліна горішок, а на ньому вже два горішки. То я був понащеплював їх, але висадив я там їх кілька десятків. Добре, що я гектар не садив, тому що останні роки весняними приморозками ми горіхів не бачимо. Вони, вони постійно підмерзають. Тому, друзі, таке. Якщо вам цікаво по горіхові, пишіть в коментарях, я вам зніму обрізку горіха вже. На цьому, друзі, все. Будемо експериментувати далі. Надіюся, що все-таки хоч щось з нашого персика вижило, але думаю, що, напевно, вони померзли все-таки. Якщо вони за вісім днів не розпустилися, то, напевно, їм уже Прийшла, як то кажуть, кришка. Ну, на цьому всім дякую за увагу. Всім мирного неба, гарних врожаїв і пока-пока, до нових відео.